Вітаю, мої хороші! Сьогодні ми будемо з вами <clears throat> дивитися тему капітеля 42. У кого є книжечка або у нас в групі Телеграмі, це сторінка 102, Weil, dass і wenn. Але перед цим ви вже маєте всі картки, всі 20 з лишнім частини правильних дієслів. Давайте повторимо. Тож, як буде німецькою три форми дієслова робити? Хто забувся, пауза і шукає в книжці на сторінці 216 або в картках, або в своїх записах. Тож, tun, tat, hat getan. Давайте подивимося іти геть. Weg, gehen, ging, weg, ist weggegangen. Давайте подивимося починати. Починати. Anfangen, fing an, hat angefangen. Давайте halten подивимося. Halten – це тримати. Halten. Hielt, hat gehalten. І давайте подивимося дзвонити. Rufen, rief, hat gerufen. А тепер повертаємося до нашого рівня А2, weil, dass und wenn. І запишімо, будь ласка, переклад. Weil – це тому що, dass – що, wenn – коли, поставте на паузу, weil, потім перевірте, тому що, dass – що, wenn – якщо. Nebensätze – це придаточне предложення, підрядні речення. Was – що? Ich glaube, я вважаю, що, пішов Konjunktion, ось цей сполучник німецького, це Konjunktion, що мій друг сьогодні, бачите, де дієслово стоїть? Dass викидає дієслово в кінець, запам'ятайте це. Dass, wenn і weil викидають дієслова в кінець. Dass, wenn і weil викидають дієслова в кінець. Dass mein Freund heute kommt. Mein Freund ruft an, wenn er am Bahnhof ankommt. Ich gehe zu Bahnhof, weil ich meinen Freund abholen will. Переклад. Я сподіваюся, я вважаю, що мій друг сьогодні приїде. Мій друг подзвонив чи подзвонить, коли він на залізничний вокзал приїде. Я поїду на залізничний вокзал, тому що я мого друга забрати хочу. В підрядних реченнях стоїть дієслово, яке змінюється в кінці. Дієслова з відділяємими приставками, з префіксами, які відділяються, стоять завжди в кінці.
Тобто, wenn er Zeit hat, коли він матиме час, geht er ins Theater. Що це таке? Іде він у театр. Коли таке речення стоїть на початку, то тоді воно тягне до себе дієслово. Це дієслово іде перше, потім іде другим хто. Такі речення з wenn стоять часто в першій позиції, вони стоять на початку, а weil і dass дуже рідко стоять першими. Давайте писати. Schreiben Sie Sätze. На вашому рівні я рекомендую ставити мене на паузу, зробити речення самим всю вправу, а потім зі мною перевірити. Ставимо мене на паузу, робимо і перевіряємо. Ну все, поїхали перевіряти. Ich glaube, dass er geht gerne in die Disco. Поїхали. Ich glaube, dass er gerne in die Disco geht. Я вважаю, що він любить ходити на дискотеку. Er geht in die Disco, тому що weil, хто? Er tanzen will, тому що танцювати хоче. Er geht in die Disco, weil er tanzen will. Es macht ihm besonders viel Spaß. Він дуже любить, wenn, коли, хто, його друзі, seine Freunde, що роблять? Mitkommen, ідуть із ним. Er geht zum Arzt, він іде до лікаря, тому що чому? Weil, хто? Er Rückenschmerzen, Rücken – спина, біль у спині має. Ще раз, er geht zum Arzt, weil er Rückenschmerzen hat. Лікар каже, der Arzt sagt, що? Dass, хто? Він, er, що Gymnastik machen soll. Йому варто зайнятися гімнастикою. Ще раз. Der Arzt sagt, dass er Gymnastik machen soll. Er kann auch ein Medikament nehmen. Йому також доведеться приймати препарати. Wenn, одиничка, якщо, що die Schmerzen, якими sehr stark sind, якщо біль дуже сильним буде.
А тепер з weil. У нас є 1, 2, 3, 4, 5 речень. Як вони перекладаються? Акумулятор мого телефону є пустим, розрядженим. Я хочу не заважати. Я повинен був так довго працювати. Це є дуже тепло. Sie sieht gerade fern. Вона дивиться зараз телевізор. Питання. Warum rufst du nicht an? Чому ти не дзвониш? Тому що мій акумулятор пустий. Як ми це скажемо? Weil. Можна одразу ставити weil, та й на тому все. Що? Der Akku von meinem Handy leer ist. Дієслово де буде? В кінці, тому що weil. Warum kommst du so spät? Чому приходиш ти так пізно? Тому що weil ich so lange arbeiten musste. Weil, ще раз, weil хто? Ich. Потім so lange arbeiten і в кінці буде модальне дієслово. Модальне дієслово найсильніше, воно піде в кінець. Musste. Чому öffnest du das Fenster, відкриваєш ти вікно? Weil es so warm ist. Warum geht sie nicht ans Telefon? Weil sie gerade fernsieht. Ось ваше правило. Trennbare Verben stehen zusammen am Ende. Вони в кінці стоять разом. Дієслова з префіксами, які відділяються. Ще раз. Weil sie gerade fernsieht. Воно піде разом. Fernsieht. Warum hast du nicht Bescheid gesagt? Чому ти не дав відповідь не дав? Weil ich nicht stören wollte, тому що я не хотів беспокоить, заважати, да? Weil ich nicht, де стоїть nicht перед дієсловом? Weil ich nicht stören wollte. Добре. Susi kommt heute nicht in den Kurs. Сузі сьогодні не прийшла на заняття. Was denken Sie? Що сталося? Sie ist krank, вона є хворою. Ich glaube, dass. Я вважаю, що. І це піде вниз усюди. Ich glaube, dass, ich glaube, dass, ich glaube, dass. Я вважаю, що вона хворою є. Я вважаю, що вона жодного бажання має. Dass sie жодного бажання. Keine Lust hat. Я вважаю, що її дитина хворою є. Ich glaube, dass ihr Kind krank ist. Я вважаю, що вона працювати мусить. Ich glaube, dass Sie, де я зробила? Sie arbeiten muss. Sie will lange schlafen. Вона хоче довше поспати. Ich denke, dass. Хто? Sie lange schlafen will. Я вважаю, що вона скуповується. Ich glaube, dass sie, з'єднуйте, бачите, префікс від'єднався. Einkauft, що вона скуповується ще раз. Ich glaube, dass sie einkauft. Можете ich glaube, ich denke, як я роблю. Sie holt ihren Mann vom Flughafen ab. Вона забирає свого чоловіка із летовища, із аеропорту. Ich denke, dass sie, переписуйте, ihren Mann vom Flughafen ab, з'єднуйте, holt, ще раз. Ich denke, dass sie ihren Mann vom Flughafen abholt. Вона забула про заняття. Ich denke, dass sie що? Den Kurs vergessen hat. Ще раз. Ich denke, dass sie den Kurs vergessen hat. Я вважаю, що вона пропустила автобус. Ich glaube, dass sie den Bus verpasst hat. Так само, бачите, ще раз. Ich glaube, dass sie den Bus verpasst hat. І останнє, я вважаю, що вона трошечки відпочиває. Ich glaube, dass sie sich ein bisschen ausruht. Ще раз. Ich glaube, dass sie sich ein bisschen ausruht. З'єдналося. А що робить Маріан, якщо, напишіть речення, er hat Urlaub, це він, Маріан. Wann geht er joggen? Англійське читаємо англійською. Коли йде він бігати під тюбцем? Er geht joggen, wenn die Sonne scheint. Він бігає під тюбцем, коли сонечко сяє. Окей. Er geht joggen, wenn die Sonne scheint. Єсть. Він спить довше коли? І ми пишемо, хто er, що робить? Schläft, спить, як довше, lange, коли wenn er Urlaub hat. Ще раз. Er schläft länger, wenn er Urlaub hat. Wann zieht er sich schick an? Коли він виглядає шикарно? Він виглядає шикарно. Er zieht sich schick an, wenn er sich mit seiner Freundin trifft. Коли він зустрічається з подружкою. Ще раз. Er zieht sich. Er zieht sich schick an, кома, wenn er, переписуємо, sich mit seiner Freundin trifft. Wann ärgern Sie sich? Коли він сердиться? Він сердиться, er ärgert sich, er ärgert sich, кома, wenn er länger arbeiten muss. Ще раз. Er ärgert sich, wenn er länger arbeiten muss. Ви повинні відшліфувати сьогодні порядок слів в німецькому реченні з цими сполучниками wenn, weil і dass. І п'яте, wann darf man ihn nicht stören? А коли його не можна чіпати? Відповідь man. Прямий порядок слів спочатку. Man darf ihn nicht stören, wenn er gerade fernsieht. Коли він дивиться телевізор. Wenn er gerade fernsieht. Ще раз. Man darf ihn nicht stören, wenn er gerade fernsieht. 4б. Напишіть речення з 4а заново, починайте з підрядного речення. Виносьте. Wenn наперед, він потягне за собою присудок. Wenn die Sonne scheint, geht er joggen. Коли сонечко сяє, йде він бігати під тюбцем. Wann schläft er lange? Коли спить він довго? Дай Бог пам'яті, коли в нього є Urlaub, коли в нього є відпустка. Wenn er Urlaub hat, Komma, schläft er lange. Коли він зустрічається зі своєю подружкою, тоді він виглядає шикарно. Wenn er sich mit seiner Freundin trifft, Komma, zieht er sich schick an. Четверте. Wann ärgert er sich, коли він сердиться. А коли він довше працює. Де воно? Ось воно. Wenn er länger arbeiten muss, Komma, ärgert er sich. Ще раз. Wenn er länger arbeiten muss, ärgert er sich. І п'яте. Wann darf man ihn nicht stören? Ось воно. Wenn er gerade fernsieht, Komma, darf man ihn nicht stören. Ще раз. Wenn er gerade fernsieht, darf man ihn nicht stören. Так, wann Fragewort, wenn Konjunktion. Wenn oder wann? Коли, чи коли, чи якщо. Wann, коли, wenn, якщо. Sind Sie geboren? Коли ви народилися? Wann sind Sie geboren? Ich morgen bin fit. Якщо я, wenn ich morgen fit bin, können wir schwimmen gehen. Якщо я буду в формі завтра, тоді ми з тобою підемо поплаваємо. Kommst du, ich weiß noch nicht, Зараз так. Wann. Коли приїдеш ти? Wann kommst du? Ich weiß noch nicht, я ще не знаю, vielleicht в суботу, якщо у мене буде час, wenn ich Zeit habe. Так, коли починається дискусія, wann beginnt die Diskussion, wir müssen noch warten, нам необхідно почекати, якщо wenn alle da sind, können wir anfangen, можемо ми починати. Ну і ще, бачите, лампочка у нас dass, weil, wenn, дієслово в кінці. Окей. Допишіть weil, dass або wenn. Напишіть, будь ласка, зараз самі. І потім ми з вами продовжимо. Ставте мене на паузу. Поставили все. Перевіряємо, поїхали. Lieber Lukas, дорогий Лукас, wie geht's? Як у тебе справи? Bei mir ist es wunderbar. У мене все класно. Weil ich Urlaub habe, так як відпустку я маю. Ich habe immer viel Stress. У мене завжди дуже багато стресу, wenn ich arbeite, коли я працюю. Und jetzt, і зараз, ich schlafe lange, або lange воно читається, я сплю довше, weil kein Wecker klingelt, так як жоден будильник не дзвонить. Ich stehe erst dann auf, wenn ich Lust habe. Я собі встаю тоді, коли в мене є бажання. Wie ist es bei dir? А в тебе що? Ich hoffe, я сподіваюся, що dass du auch bald Urlaub bekommst, що ти скоро поїдеш у відпустку. Ich möchte gerne mit dir zusammen nach Spanien fahren. Я хочу з тобою разом поїхати в Іспанію. Denkst du, dass das möglich ist? Чи вважаєш ти, що це можливо? Напиши мені незабаром, schöne Grüße, з вітаннями, Алекс. Дякую. Ми з вами сьогодні зробили величезну тему, вона дуже важлива для побудови англійських речень. Не забудьте, що в суботу я вас чекаю, ми з вами поговоримо. І все буде класно. Мені дуже цікаво, чому я вас навчила. Я вас чекаю, мої хороші. До зустрічі. До завтра. Пока.